Франківщина гідно протистоїть економічним викликам. Податківці підсумовують, хоч 2023 виявився важким для підприємців, бізнес Прикарпаття зумів вистояти та сумлінно сплачувати збори. До кінця року очікують залучення до зведеного бюджету понад 32,2 мільярда гривень. Державну казну поповнять на 10,6 мільярда, а 10,9 мільярдів надійдуть до місцевих бюджетів області. Ще 10,7 мільярда – це єдиний соціальний внесок до Пенсійного фонду України.
В порівнянні з надходженням минулого року без надр ця цифра зросте на 441 мільйон гривень. Є така трошки негативна тенденція по сплаті по надрах, тому що з початком військового стану, з початком війни були внесені зміни до оподаткування рентної плати, і весь газ, який видобувається, раніше платили рентну плату з всього видобутку, а зараз газ, який закачується в підземку, він поки пільгується. Щодо надходжень до місцевих бюджетів, передбачається, що надійде 10,9 мільярдів гривень, перевищення до минулого року складає 894 мільйони.
У цьому році, кажуть у ДПС, уряд відновив деякі норми податкового законодавства, які діяли до війни, не збільшуючи податкове навантаження для бізнесу.
Втрат наших мужніх захисників, цивільного населення, цивілізованим світом. 25 грудня і, напевно,
Зокрема, з 1 серпня скасовано ставку єдиного податку у розмірі 2% для усіх суб'єктів, яку запровадили у перші дні повномасштабного вторгнення. А разом з тим ще залишилися певні пільги, такі як сплата ЄСВ. Вона поки добровільна для ФОП за себе. Але у такому випадку ці періоди не зараховуються до страхового стажу. Такі кроки та, зокрема, переїзд нових підприємців на Франківщину і релокація підприємств позначилися на динаміці бізнесової активності.
З початку війни на Прикарпатті кількість суб'єктів господарювання зросла на 8,2 тисячі, кількість зросла на 8,2 тисячі і склала на сьогоднішній день 91 тисяча суб'єктів господарювання. Зареєстровано в нашій області 90 релокованих підприємств, які вже на сьогоднішній день за цей рік заплатили 56 мільйонів гривень. Одночасно 4,6 тисяч суб'єктів припинили свою діяльність.
Загальний тренд, наголошують податківці, свідчить про позитивні зрушення в економіці Прикарпаття, адже збільшилася не лише кількість суб'єктів господарювання, але й важливий показник – прийняття на роботу працівників.
Прийдуть живими додому, перемоги нам і миру, все буде. Хочу побажати всім родинам. Правильно, коли вже почала йти мова, що допомагати військовим треба буде, вони
Ця цифра у порівнянні з минулим роком зросла на 20 тисяч і сягнула 96 тисяч осіб. Наталія Лозовик, Ігор Попик, телеканал 402.